Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. У нас сьогодні посилка від підписника Любомира. Так, що він нам прислав? А прислав він нам бітси для сірих рицарів. Так, дещо я знаю, від сірих мені повинно підійти в моїх конверсіях. Так, дивимося перший пакет. Що у нас тут є? Так. Тут дуже багато паверсвордів. Зараз я вам наведу камеру на стіл. Так, буде зручніше. У нас тут, чи це пластик, чи смола, я не знаю. Скоріш за все, смола. Так, це у нас є алебарди. Ось така штука мені була потрібна, щоб сконверсити ось такого хлопця Мірожора. Це є бачер для кілтіма, щоб сконверсити собі Альфарія, бо у нас по беку більше списи. Так що щось таке я хочу зробити. Так, дворучні мечі — це дуже круто. Так, ще мечі. Якість дуже гарна. Відпиши, будь ласка, це литво чи пластик, бо відчуття наче пластик. Так. Молотки. Так, це скоріш литво. Так, тандерхамери в мене є від Дезвотчу. Біци дуже корисні. Так, що тут ще з цікавого? О! Ця штука, скоріш за все, якщо її виправити, піде для сорка. Так що у нас тут дуже багато алебард і мечів, і навіть є одноручні. Це те, що мені дуже потрібно було. Так, ідемо далі. Другий у нас пакетик. Тут бачу бекпаки. Так, що у нас тут? Тут у нас литі джампаки. Джампаки у нас дуже класна штука, і вони мені теж потрібні були в конверсії, так як я не люблю використовувати саме хаоситські. Так що ось такі у нас круті штучки для конверсій. Бекпаків дуже багато. Я не думав, що ти стільки много пришлеш. Я думав, там може жменька. Так, круто. Так, дуже круті у нас бекпаки є. Так, це мені подобається з печаттю чистоти. Можна буде зробити, типу він камуфляж знімає. Так, це, як я зрозумів, Псікенон. Ті, хто грає сірими рицарями, відпишіть, будь ласка, що це за штука. Наскільки я пам'ятаю, це вроді Псікенон. Так, що тут іще є? Ще ось така пушка, не знаю, що воно у вас таке. Так, ідемо далі. І дуже багато бекпаків. Так, дякуємо. Що у нас ще? Так, тут у нас уже ручки і наплічники до цього всього.
Ага, це у нас руки, наплічники, печаті чистоти. Так, хто в курсі, скажіть, будь ласка, якось ця штучка у лоялістів називається. Ось такі маленькі штучки часто бачу на моделях, тільки не знаю, як вони називаються. Так, о, рука з відірваною головою слоняшитки чи якоїсь демонетки. Це мені якраз було потрібно для мого плазмаганера. Так, печаті чистоти. Що тут іще? О, тут цілі тушки є. Це, як я напам'ятаю, це МК-8 у вас буде. Так, це у нас рука, яка повинна щось тримати, і в неї є штурмболтер. Круто. Так, тут таких, до речі, багато. Так, це у нас руки і це у нас наплічники. Дуже круто, дякую, Любомир. Так, і є у нас ще один пакетик, там я вже бачу пластик. Так, а що у нас в пластиковому? Так, тут у нас джампаки на ливничках. Ось такі круті джампаки. Так. Буде дуже цікаво побачити альфу саме з такими ось штуками на спині. Так, 3-4 пластикові бекпаки. У нас тут руки з алібардами. Так, одна у нас окремо йде. Є у нас штормболтери. І є в нас ось цей крутий алібарда, котра для мене більше як спис, але це алібарда. Дуже крутий біц. Дякую Любомиру. І саме круте, що він нас відправив мені, це є цей самий штатив, на який я знімаю цей відосик. Він мені відправив дуже класний штатив, який я можу зафіксувати зручно на підлозі, і тепер в мене ще набагато більше вільного місця. Так що хочу подякувати Любомиру. Ти дуже крутий підписник, дякую і надіюсь, скоро ми зможемо з тобою пограти в клубі, так як в минулі вихідні це не вийшло. Але надіюсь, скоро ми ще з твоїми найтлордами пограємо. Ну що, дякую. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, залишайте лайки. Також в мене є телеграм-канал, можете там щось цікаве пошукати. Дякую.